Отже, на фоні чуток американській пресі і не лише американській про призупинення військової допомоги з боку Вашингтона на адресу Києва, а також закликів радника Дональда Трампа з нацбезпеки Майкла Уолтса, що адміністрація США хоче почути від президента України Володимира Зеленського, що він шкодує про суперечку в Білому домі, а також публічні заяви держсекретаря Марко Рубіо, що Зеленський повинен вибачитися. Український президент вийшов у Твіттері із таким собі відкритим листом. І щоб не перекручувати слова, зацитую, що написав український президент. Хочу ще раз наголосити, що Україна прагне миру. Ніхто з нас не хоче нескінченної війни. Україна готова якнайшвидше сісти за стіл переговорів, щоб наблизити надійний мир. Ніхто не хоче миру більше, ніж українці. Ми з моєю командою готові працювати під спільним, перепрошую, лідерством президента Трампа, щоб досягти тривалого миру. І також наголошує президент України, що він готовий працювати швидко, тобто і не лише він, а ми, вся команда, щоб закінчити війну. І першими етапами можуть стати: звільнення полонених, негайне перемир'я в небі, а це заборона ракет, далекобійних дронів, бомбардувань енергетичної та іншої цивільної інфраструктури, і негайне перемир'я на морі. І при цьому наголошує Зеленський, якщо Росія зробить те ж саме. Згодом пише український президент, що ми хочемо дуже швидко пройти всі наступні етапи разом із США, домовитися про сильну остаточну угоду. І наголошує, згадує український президент, що ми дійсно цінуємо те, що Америка зробила багато, щоб допомогти Україні зберегти суверенітет і незалежність. І ми пам'ятаємо той переламний момент, коли президент Трамп надав Україні джавеліни. Стверджує президент України, що дуже українці за це вдячні. І також описав цю скандальну зустріч у Овальному кабінеті, що у Вашингтоні, у Білому домі в п'ятницю вона пройшла не так, як передбачалося. І українському президенту прикро, що так трапилося. Настав час зробити все правильно. Ми хотіли б, щоб надалі співпраця та спілкування були конструктивними. Нагадаю, що раніше вийшли інсайди від видання Bloomberg, де наголошувалося на тому, що європейські союзники України вважають, що Зеленському швидше за все доведеться принижуватися перед Трампом, адже простих вибачень навряд чи буде достатньо, щоб відновити і налагодити стосунки із Вашингтоном. При цьому, от це так приниження перекладають українські ЗМІ, а й особливо російські. При цьому, якщо зайти на оригінал Bloomberg цієї статті, то вжито слово англійське grovel, що в прямому перекладі означає повзати або низькопоклонство. Тобто приниження як такого не писали в інсайди Bloomberg, посилаючись на європейських союзників України. І також, як ми бачимо, оцей от пост від Володимира Зеленського точно не виглядає як приниження, повзання чи низькопоклонство.
Щодо інформації про припинення і поставлення на паузу, точніше, військової допомоги Україні. Нагадаю, що одним із перших із цією інформацією вийшло видання Bloomberg і стверджували, що президент Дональд Трамп розпорядився призупинити всю військову допомогу, поки українська влада не продемонструє сумлінну відданість миру. І, власне, оце от Bloomberg писало з посиланням на високопоставлених чиновників Міністерства оборони. І, за словами співрозмовника агентства, Трамп дав розпорядження міністру оборони Піту Гегсету поставити американську допомогу на паузу. Це, зокрема, стосується озброєння, яке ще перебуває на шляху до України або зберігається у транзитних зонах Польщі. При цьому з'явилися також інсайди від CNN, що призупинення військової допомоги діятиме доти, доки Трамп не визначить, що президент України Зеленський, цитуючи, взяв на себе зобов'язання вести все ж таки мирні переговори. І CNN посилається на власні джерела. Нагадаю, що офіційного підтвердження від американської сторони щодо припинення військової допомоги поки не було. При цьому сьогодні в день прем'єр-міністр України Денис Шмигаль вийшов із повідомленням, що немає жодної інформації про зупинки допомоги від Сполучених Штатів Америки, і станом на 3 березня вона надходила. Це станом на ранок була інформація від Шмигаля, а повідомив він її в обід. При цьому згодом вийшов інфополе Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, і підтвердив повідомлення в американській пресі про зупинку відправки до України американської зброї. Про це повідомляє RFM 24. І Туск наголосив, що немає підстав вважати, що заяви американської сторони просто слова. Звіти, які надходять з кордону, розповідає Туск, з нашого хабу в Ясьонці, підтверджують заяви американської сторони. Це, звісно, ставить Європу, Україну та Польщу у складнішу ситуацію. Але з цієї ситуації ми повинні зіткнутися. При цьому були також інсайти від Bloomberg, що начебто Пентагон призупинив наступальні кібероперації проти Російської Федерації, терориста-агресора. І от Пентагон вийшов і спростував ці повідомлення, інсайди від Bloomberg та інші ЗМІ. І в особі Піта Гегсета, міністра оборони Сполучених Штатів Америки. При цьому з'явилося ще одне звернення від чотирьох колишніх прем'єр-міністрів, термінове до президента Сполучених Штатів Америки. Запостив його у себе на Фейсбук-сторінці колишній український прем'єр Арсеній Яценюк, який, нагадаю, працював в уряді на початку війни у 2014 році, і опублікував звернення до президента Трампа, підписане колишнім прем'єром Австралії Ебетом, Швеції Більдом та Естонії Рійвалсом. І, відповідно, також свій підпис поставив Яценюк. І стверджується, що це четвірка політиків звернулася до Трампа із закликом відновити діалог на найвищому рівні між Вашингтоном і Києвом. У президента США є всі можливі У президента США є всі можливості допомогти встановити тривалий і справедливий мир на умовах міжнародного співтовариства. І йдеться у цьому документі. І, власне, оці чотири колишні прем'єри закликають підтримувати Україну, посилити оборону держав Заходу і збільшити витрати європейських партнерів. А також посилити санкції проти Росії для того, аби змусити Москву до справжнього і тривалого миру. При цьому з'явився коментар аналітика британського центру Royal United Services Institute, звати його Майкл Челмерс, і він дав свою оцінку, що може трапитися після того, як Штати призупинили військову допомогу Києва. Це рішення не стосується економіки, стверджує він. Це в основному керується думкою Трампа, що Росія готова укласти мирну угоду, і лише Україна є перешкодою. Але немає жодних доказів того, що Росія готова прийняти угоду, яка б вона не була. І стверджує оцей от пан Малкольм Челмерс, що насправді це рішення спонукає Путіна вимагати більшого, включаючи демілітаризацію та нейтралітет України, і він точно це більше вимагатиме за потенційним столом переговорів. І каже наступне: кошмарний сценарій полягає в тому, що США і Росія незабаром оголосять про угоду, а потім скажуть Україні та Європі: бери або залишай. Європейська позиція черевики на землі після угоди допомогла б заспокоїти Україну, але зараз дебати зрушили з місця, і найбільше значення матиме те, наскільки Велика Британія та Європа готові допомогти Україні всупереч Сполученим Штатам Америки. І, до речі, оцей аналітик зазначає, що за останніми оцінками лише близько 20% загальної військової техніки України постачається саме Сполученими Штатами Америки. Причому 55% виробляється всередині країни, а 25% приходить з Європи та решти світу. Нагадаю, що у січні президент України Володимир Зеленський називав інші цифри, заявивши, що близько 33% української зброї виробляється вдома. Причому більшість надходить зі Сполучених Штатів Америки. Але от Челмерс стверджує, що 20% – це найбільш смертоносний і важлива, тобто ця зброя. І Україна не розвалиться, цитуючи його. Вони вже відчули припинення допомоги минулого року, але ефект буде кумулятивним. При цьому щодо позиції Британії та Франції, з'явилася інформація про те, що в неділю саме обговорювали в Лондоні представники коаліції так званих рішучих, тобто держав, які готові до нових кроків у підтримці України, не чекаючи на одностайність Європи та НАТО. І один з ключових елементів плану від Британії та Франції – це часткове перемир'я. Воно передбачає, що Росія та Україна, в принципі, припинять удари один проти одного у небі, на морі і щодо енергетичної інфраструктури. Тобто Росія, за ідеєю Еммануеля Макрона та Стармера, має припинити ракетні та дронові удари По українському тилу. Україна у відповідь припинити атаки безпілотниками на Росію, у тому числі на об'єкти російської енергетики. Та при цьому обидві сторони мають припинити використовувати фронтову авіацію. Водночас на наземні бойові дії, використання артилерії та очевидно, що БПЛА, як тут FPV дрони, обмежень не буде накладатися. При цьому яка позиція Макрона? Що таке часткове перемир'я можна буде проконтролювати, і воно буде обмежене у часі. Йдеться у цій статті про місяці. І у цей час протягом місяця Україна та Росія за посередництва США та європейських держав спробують домовитися про таку мирну домовленість, яка враховувала б інтереси та червоні лінії України, у тому числі щодо безпекових гарантій. При цьому продовжує інформаційні атаки у себе в мережі X Ілон Маск на українського президента, і він знову продовжує його називати диктатором. Мільярдер, який точно має вплив на Дональда Трампа, на Білий дім і на його рішення, поширив на своїй сторінці допис одного з прихильників теперішнього президента Сполучених Штатів Америки, в якому назвав той називає Зеленського диктатором і заявив, що президент України нібито не хоче переговорів про припинення війни, бо боїться, що програє вибори, втратить владу, що у свою чергу нібито має призвести до його переслідування за якесь там відмивання коштів. І Маск додав до цього розпосту свій коментар. Зараз його зацитую. Правда, якби неприємно це не було, Зеленському треба запропонувати якусь амністію нейтральній країні в обмін на мирне відновлення демократії в Україні. Ось такі от провокації продовжує запускати Ілон Маск.